А то перелетит на пятьдесят.
З Луганської області масово тікають терористи, вони тепер перейшли на тон ультиматумів зі своїми покровителями. Ватажок банди Д Н Р Гіркін, він же російський диверсант Стрілков, пригрозив Путіну, що здасть антрацит. Там зараз головний штаб терористів. А якщо Росія не допоможе бойовикам, вони взагалі покинуть Україну. Цю інформацію отримала українська розвідка. Ще одне стратегічно важливе місто – Красний Луч. Напередодні за нього цілий день точилися бої, і один із ватажків бойовиків, позивний «Чечен», уже втік від своїх.
Один з ватажків терористів виявив бажання співпрацювати з силами АТО, вийшов на відкриті канали зв'язку, позивний «Чечен». На даний момент дані, які надав даний терорист, поки що уточнюються.
Терористи, розуміючи, що кільце зменшується, атакують не тільки силовиків. З градів вони обстріляли зелений коридор, яким біженці покидали Луганськ, стріляли напередодні й у вже звільненому Маріуполі.
Что, кажется, война началась, да, пацаны?
Пізніше стало відомо, вогонь відкрили по російському безпілотнику. За минулий тиждень розвідка з того боку кордону взагалі активізувалася. Провокації на вже звільнених територіях, спроба відволікти сили української армії, кажуть у штабі. Напередодні йшли бої і біля Іловайського, це майже за сорок кілометрів від Донецька. Там розвідку боєм проводили спецбатальйони. В операції брали участь бійці Донбасу, Азова, Шахтарська. Терористам було не переливки, під обстріл потрапила й наша знімальна група. Осколки гранат дивом пролетіли мимо. У бійців бойовики стріляли з боку лісу. Ліквідувати терористів вдалося досить швидко. Крім того, автопарк батальйону «Донбас» поповнився двома броньованими інкасаторськими автомобілями. Їх бойовики вкрали у Держбанку.
Идет ожесточенное сопротивление. А, Только что подбили Б М П. Была засада здесь, из этой «Газели» работал крупнокалиберный пулемет. Вот там чуть дальше его оператор.
У запеклих боях батальйони теж мають втрати. Четверо бійців Донбасу вже не повернуться додому. Серед них і заступник командира. Він загинув героєм. Завжди йшов у бій першим і надихав вояків на перемогу. Так було в боях під містом Попасна та у Первомайську на Луганщині. Є загиблі і в батальйонах «Азов» і «Шахтарськ».